Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночим взуттям зимовим. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось таке тепле взуття, тридцять дев'ятий розмір, гарний стан. Це у нас осіннє-зимове з флісом, сороковий розмір, гарна підошва. Наступні утеплені сапожки, сороковий розмір. Ось такі високі. Далі утеплені. Шостий розмір, гарна підошва, в гарному стані. Ще ось такі легкі підкросівочки зроблені. Наступні сорок другий з флісом всередині, утеплені. Ось такі легкі, тридцять дев'ятий, гарна моделька. Зараз приберу його трішки подалі. Такі під шкіру. Наступні сорок перший, тридцять дев'ятий, бачите, яка моделька. Всередині утеплені. Ось такі гарненькі. тридцять шостий. тридцять дев'ятий, сороковий, теж такі під шкіру. сорок перший ейч енд ем, бачите, яка моделька. Ось такі гарні. Дивимось далі. Сороковий. З флісом всередині утеплені. Бачите, яка підошва. Без каблучка. Ось такі. Tommy Hilfiger. Гарна модель. Всередині утеплені.
тридцять дев'ятий. Всередині утеплені з флісом. Наступні ще теплі, тридцять дев'ятий. Всередині утеплені. Гарний стан. Сороковий. Всередині з флісом. Сорок другий. Гарна моделька. Наступні ось такі сапожки з флісом всередині. Сороковий. Теж цікава модель. Ще ось такі. Сороковий. І ми розібрали сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.